Привет, коллеги, бусоводы и любители технического творчества. Я тут изобретаю саморобні колеса для мого саморобного садового трактора маленького. В прошлых відео я показував, як я видер серцевинки із вазовських класичних колес. Здається, класичні колеса. вісім таких вирізів. Це було в одному відео. В другому відео я із нівовських колес вирізав отакі полудиски. Потім їх стукав-грюкав, поки вони не состикувалися отакої. Ну а далі треба до ума доводити оце, зварювати з оцим, сверлити отвори і розширяти. А розширяти ми будемо остатками цієї бочки. Щодо вильота по вазовським дискам. Класичні диски мають виліт в районі двадцять дев'ять тридцять міліметрів. Тобто це відстань між цією ось плоскостю посадки на барабан і центром самого диска. Центр диска в нас був примерно ось по цим от виступам, де я обрізав. От ми так робимо. Делаємо так. Получається десь тридцять один міліметр. Колесо саморобне під той великий скат під покришку двісті п'ятнадцять на шістдесят ер шістнадцять буду робити з таким самим Е Т, з таким самим виносом чи вилітом, як на класичних дисках. Для чого? Для того, щоб потім, коли обрізати задній мост, щоб уже користуватися тими розмірами, які вже триста тисяч раз люди проходили і робили. Оцю от штуку нужно варити отуда. Естественно, воно по діаметру не підходить. Цікаво, який же тут метал-матеріал. Нічого собі. три цілих вісім, три і вісім. Оце да. Неожиданно. Ну, можливо, це з фарбою. Знову три і вісім, три і сім, три і вісім. Але воно, сказати, воно важке. Тут три і шість. Можливо, без фарби це буде три з половиною, але на вагу воно так добре, добре важить. А діаметр ось по цьому широкому кольцові, як би так його, щоб воно не впало. триста сорок сім міліметрів. А так як міряти триста сорок п'ять міліметрів. Для подальших розрахунків мені потрібно узнати, яка відстань між цією поверхнею зовнішньою і посадкою на барабан. Це все зробити можна досить легко, якщо в тебе три руки. Однією рукою тримати відеокамеру, другою оцього кутника, а цією Прикасатися отуди, вниз, до поверхні. І виходить тридцять три міліметри. Я декілька днів думав, як мені зробити, щоб соєдинити оцю от серцевинку із полудіском. І якогось дуже красивого варіанта я не придумав. А значить, будемо використовувати самий простий варіант. А в случаї чого тоді будемо його ускладняти. В общем-то, наша серцевинка, вона зараз отак іде, і вона сюди загнута. Що? Начальник КОТК прийшов. Ми будемо цю серцевинку різати. Тут є декілька варіантів для того, щоб розігнути оцей край зовнішній. Я тут нарисував, що він під кутом, але він буде не під кутом, він буде отак от. Отак він буде. Це мені трохи не нравиться, ну, по-другому просто ніяк. Що в нас тут? Є Т плануємо тридцять. Оця от у нас полка сорок вісім. І получається, середина диска у нас дев'яносто вісім. І що вставка буде сто двадцять. То тут сорок вісім, тут п'ятдесят. От я підставки зробив п'ятдесят два міліметри тут, п'ятдесят два міліметри там. Отут у нас тридцять три, получається, від площини. То примірно воно лежить так, як воно і буде приварюватися. Закріпив отак от в тисках. В принципі, неплохо воно тримається. Зараз буду отак от вдоль цих отвірів відрізати, відрізати кусочки металу, щоб потім можна було позагинати вісім таких спиць. До речі, за сприянням спонсорів каналу вдалося прикупити трішечки відрізних кругів. Дякую вам за підтримку, це для мене дуже важливо. Зробив перший виріз. О, кусочок налигнувся. Не знаю, правильно, неправильно, хай буде. Да, воно досить товсте було. Процес потроху йде. Да, я довше планував, чим оце його різати. Ну, в принципі, удобно, в тисках зажав, да, воно бринить. Ну, отак от ріжу потроху, акуратненько. Ну, така от звіздулька. Зсередини залисню я ще не прибрав, а снаружі ліпістковим кругом пройшовся. Звіздулька. Зараз в тисках буду пробувати відгинати. Тут гибів, в принципі, два. Ось один отут, по границі пофарбованого, його видно. Другий, мабуть, десь отут. Я подумав, що краще в тисках отак от ізначально тут трохи підігнути, а потім так, щоб воно тут підігнулося. Ну, є ризик, звісно, тиски виламати. Але то треба зробити для того, щоб потім піти пресові оце підрівняти. Отак буває, довго думаєш, як його зробити, а потім гнеш раз, переставляєш його отут нижче.
Гнеш два. Ну, для начала достатньо. Зараз ще трошечки. А потім на пресові як вирівняю, буде видно, куди його далі гнути. О, звізда по імені Сонце. Звісно, можна було б його і отак от примерно приварити. І воно б навіть міцне було б. Але тоді з Є Т проблема. Тоді б Є Т вже тоді не похоже на вазовський диск. Мені б хотілося зберегти, щоб там було тридцять, тридцять п'ять, сорок міліметрів, щоб примерно по заводу було. Прес для такого діла — це дуже важлива і потрібна штука. Я його колись зробив і ні разу не пожалів. Давив п'ятаком преса спочатку в центрі, потім з однієї сторони, потім з другої. І так переставляв. Во. Оце воно сюди загнуто. А по моїм розрахункам зараз доведеться його в обратну сторону вигинати. В моїх розрахунках з учетом Є Т тридцять міліметрів, якщо положити оцю от поверхню на стіл, на умовний, то ці от хвостики повинні від цієї поверхні бути на двадцять міліметрів, бо від центра диска должно бути п'ятдесят міліметрів. Дивимося, що у нас виходить. З урахуванням того, що воно якось отак от буде обрізатися. Тобто не з краю, де десять, а тут ось де дванадцять десь треба міряти. Потрібно ще вигинати, щоб отримати двадцять міліметрів. Що я ще замітив, це те, що воно все-таки має ось отут загиб. Ну, це можна пресом даванути, отаку от оправку із різця старого. І воно має його вирівняти, зробити рівненьким. Так воно буде рівніше. О. Придавило, прижало, підрівняло. Зрозуміло, що воно повністю не вирівнялося. Щоб його вирівняти повністю, треба отут підкладувати два брусочка, а зверху цим давити. Ну, я не бачу сенсу його так повністю вирівнювати. Оце добре, що оці от штамповочки залишились, вони як ребра жорсткості. А тепер по моєму ескізові треба ці двадцять міліметрів піймати. Але треба зрозуміти, де воно в нас буде тут край. Діаметр отвора отого, де буде варюватися, я заміряв примерно триста сорок п'ять міліметрів. Тобто треба так. Ось буде триста сорок п'ять. Ну, десь сантиметр воно буде обрізатися. От і зрозуміло, що тут потрібно, щоб було двадцять міліметрів. Одну я вже вигнув. Що інтересно, якраз там, де було недогнуто на пресові, от його там треба й догинати.
Бо воно нам, о, видно, якраз отой ізгиб нам заважає. Зажимаю в тисках. Спочатку це зараз вирівняю. Отак от тяну його на себе. Головне не зірвати собі спину, не зламати тиски і не поранитися. А потім перезажмуся та отут вигну. Ну, щоб воно стало як оцей ось ліпісток. Тут на цій от ДСПшки зробив позначку олівчиком і тут позначку олівчиком. Ну, двадцять міліметрів, а там должно бути якось так. Да, якби є те задати друге, щоб оці от ліпістки йшли під кутом, воно б напоминало б заводський диск. Так воно почти плоске. Є ризик, що воно буде грати, гуляти і колесо може гнутися. Ну що я думаю, як воно буде гнутися, ми зможемо сюди наварити щось. Ну це за умови, якщо воно почне гнутися. А якщо не почне гнутися, ну тут три міліметри металу. А то й треба уточнити, може трошки більше. Якщо не почне гнутися, то хай собі ходить. Як то кажуть, будемо рішати проблеми по мірі поступлення. Настроїв штангенциркуль на двадцять три міліметри. Ложу тут, де в мене позначено, і там, де позначено, ну, майже. Плюс-мінус пару-тройку десяток, я думаю, то ні на що не повлияє. Тепер треба на цих ліпістках подрізати лишній метал. Як ми лишній метал розрахуємо? Беремо діаметр полукольця великого, широкого, там, де буде приварюватися, він у мене триста сорок п'ять міліметрів. Беремо оцей отвір п'ятдесят вісім з половиною. Віднімаємо і різницю ділимо на два. І получаємо сто сорок три і двадцять п'ять. Ставлю сто сорок три з половиною і отак, відбиваючись, можна помітити, як по окружності обрізати ось оце ось лишки металу. Ну, естественно, тут крейдою намажу і прочерчу, і видно буде, де його різати. Розмітив за допомогою крейди і штангенциркуля розмір сто сорок три з половиною. І от якщо туди, ой, положити оце полукольцо, то практично майже, майже попадаємо туди, куди треба. Воно то, звісно, майже куди треба. Але тут саме оце полукольцо, полудиск, треба його підрихтувати, бо воно, похоже, овальне. Ну, то ми придумаємо, як його підрихтувати. Ну, так, в принципі, кудись туди. Да, тут розхождення, тут чітко, отут чітко. То видно, що воно отут видавлено туди. Добре, що я зараз роблю? Цю штуку я відкладаю. І зараз займуся оцю ось другою половинкою, другою серединкою, щоб уже на друге колесо була готова основа. На задньому мостові це примерно отак виглядатиме. Ось воно аж де.
Тут виходить сорок вісім міліметрів, а тут залишок. І виходить середина колеса десь отут ітиме. Це тридцять міліметрів. Ось вона, тридцять міліметрів від посадочної поверхні. Получається є те, значить середина колеса буде отут. Ще дев'яносто вісім сюди, дев'яносто вісім сюди. Тоже думав, думав, як же ж його розмічати. А потім отак от ставлю, ставлю угольник на плоскость. Дивлюся оком і олівчиком делаю позначку. Другу серединку ромашку, опять же, рихтую в пресові. Та оправка, як там і була, із старого різця. І заодно можна так трошки приподнімати, воно піднімається, виравнюється, щоб менше там в тисках гнути. А ось уже й другий цвіточок серцевинка готовий. Точно так же, як і цей. Висота, опять же, двадцять три міліметри задавав, щоб поверху міряти. Пам'ятаю, як в садик носили паперові квіти. Робили такі інсталяції. А ця інсталяція мені подобається не менше, ніж паперові квіти. Отака от квіточка, лом і совочок. Получився такий суровий соняшник. Красиво. Знову взяв тайм-аут. Тепер думаю, що робити далі. А далі треба це все діло пообрізати. Але ці полудіски, вони погнуті, вони яйцем. Ну оцей з першого колеса тут то не сильно, а з другого там сильно. Спробував нажати струбциною, але, але, на жаль, нічого не вийшло з того. Перенастрою прес, опустив стола отак от низько. Ну і через бруски пробую піддавлювати. Тут головне не перестаратися. Міряю лінійкою розміри. Тут важливо зробити його максимально круглим. Ну це все в першому наближенні, бо все воно лупилося молотком. Значить, воно не зовсім рівне. Це якщо б його прокатати, то да, було б інтересніше. Разів десять побігав до преса, ну я думаю, все вийшло. Тут яйце було три міліметри. Це небагато. Ось тут виходить сорок чотири, чотириста сорок один міліметр. Так от у нас виходить чотириста сорок міліметрів. От так от під кутом чотириста сорок. Ні, це непоганий результат насправді. Тепер по внутрішньому. Що в нас тут виходить? триста сорок чотири з половиною. А так виходить триста сорок п'ять. По діагоналі триста сорок три з половиною.
А так триста сорок п'ять. Ну, плюс-мінус міліметр. Для такої-то технології, я думаю, це нормально. А, і ще ж розмір посадочний отут в самому началі чотириста міліметрів. Для того, щоб покришку надівати. А так скільки? Та теж, теж примерно туди чотириста міліметрів. Зробив позначки маркером, заправленим серебрянкою. Да, вона, звісно, підсихає, приходиться нажимати сердечко. Але працює. Ну, примерно сцентрував. Зараз ще лінійкою перепровірю, щоб воно отсюда билося. Будемо це ось за базову, базовий отвір брати. І тепер можна вже обрізати болгаркою, укорочувати оці от ліпістки. Отак відміряю, виходить двісті сім міліметрів. Оце поки воно лежить отак зверху. Знову двісті сім. Та й так, собственно, що показувати. Тоже виходить двісті сім. Потенційно колесо має бути рівне, якщо я правильно його зараз пообрізаю. Знову в роботі та оправка, яку я робив із прута, знайденого на металокопі. Гайкою затяг, і вже можна його спокійно різати. Вже воно притягнуто, прижато. Можна, звісно, гайку тут конусною зробити, але воно і так нормально. Потроху відрізаю дві штучки в цю сторону, три штучки в цю сторону, так, щоб безпечно було. Понятне діло, що закруглення болгаркою це геморно вирізати. А отакі от частинки, навіть як їх назвати, якісь трикутники, то легко. Вирізаю трикутниками, а потім болгаркою зачистю. В розмір підгоню, буде те, що треба. Отак процес потроху йде. Да, потратив я тоді час, щоб зробити цю оправку, але скільки разів вона мене вже виручила. І ще виручить. Хвостики пообрізав. Тут видно, що там світиться, по центру он затирає. Угу. Понятно. Тепер на наждакові, мабуть, на точилові, на чебурашки. Зараз я посчищаю тут де більше. Начебто підігнав. Вон там брусочки, дощечки підмостив. Во. Тепер воно одне в одне вставляється. Ну, естественно, по поміткам по моїм поставив. Добре. Це все добре. Що тепер треба зробити? Тепер на цій ромашці, на сонечкові, треба зробити фаски з однієї сторони і з другої. Це під приварку, щоб сварочний шов туди заливався. Зачистив оці краї за допомогою такого от кружка. О, добряче він стерся. І латер на пониженій напрузі, воно краще гризе. Згриз. Але я його зараз переверну, бо треба обратну сторону зробити. Теж так. Причому, щоб оце не сильно стиралося, щоб воно сильно не похудало, щоб не тіліпалося. Оправка знову в роботі. Класна штука, мені так подобається. Оце гайку попустив і можна крутити хоч так, хоч сяк.
Переворачую, прикручую і роблю фасочку з обратної сторони. Зачистив із цієї сторони, хай воно таке буде. Тут заусня пішла вниз, ну то я напільником уберу. Зараз, поки воно так закріплене, можна тут ліпістковим кругом пройтися трошечки зробити, щоб менше сторчаків було. Фаски зняті, це вже хорошо. Підмостив тут брусочки. Да, щось воно катається, щось тут не то. Треба перепровірити ось по цим позначкам висоту цих ліпістків. Можливо, якийсь пішов вверх, а якийсь вниз. Перепровірив штангенциркулем, отут толщина по зачищеному три і два виходить. Ну, де три і два, де три і три, три і чотири. Отак от поставив двадцять три міліметра. двадцять три. Ну от, щоб примерно було там плюс, плюс-мінус якісь десятки. Отак от провіряю. Да, звісно, це після б на плиті та штангенрейсмусом провіряти було б набагато краще. Ну, за неімінням горничної приходиться, як там кажуть, дружити з дворником. Далі обід оцей треба буде ложити сюди і всякими струбцинами прижимати, притягувати. А потім брати оце ось колесо, відкручувати від переднього кулака поворотного вазовського. Прижмем в тиски, зажмем. І прикрутимо вмісто цього колеса отого диска, ту ромашку. І будемо в тисках дивитися, як воно б'є. Якщо воно б'є так більш-менш, я навіть не надію, що воно не буде бити. Ну, треба здраво оцінювати свої можливості. Мінімальне биття і обварюємо. Ромашка сіла на оцю от ступочку, як там і була. Там вона, в принципі, там і була, тільки тут ще був гальмівний диск вазовський. А так воно по діаметру все, все підходить. От воно буде базіруватися ось по цьому посадочному пояску. Причому надівається свободно. Довелося використати всі струбцини, які є. Ну, є ще величезна, але туди її навряд ли вставиш. Да, оце от так от воно грає, гуляє. Ну, а то, наскільки воно гуляє, побачимо вже, як прикрутимо на цю от ступочку. Зажав тиски ступочку з підшипником. Карусель, карусель. Щось стука, видно, я подшипник повредив десь. Неприятно, но не смертельно. А ну-ка, дивимося. Да, трохи б'є, но не сильно. Отак от підставляю ключик від болгарки, щоб він тут рядышком проходив. І однією рукою це діло проворачую. І дивлюся зазорчик. Для мене базова це ось оця поверхня. Та, до якої друге полукольцо, полудиск буде прикручуватися. Можна, в принципі, потроху прихвачувати. Процес прихвачування потроху пішов. Тут треба контролювати, контролювати биття.
Да. Печально, конечно. Но лучше не получится. Поприхвачував. Тепер можна його частинами обварювати. Десь подшипник, видно, пошкоджений. Мабуть, підшипник. Щось цукотить. Ну, хай розберемося. Биття трохи є, але з учетом того, що строїмо з металобрухта, то це й неплохо. Воно вже остило, крутиться примерно туди. Хай буде. Да, то бідно, що щось там цокає. Зараз буду угли проварювати, а потім проварю між ними. А далі треба буде розвернути, там глянути з тієї сторони, що там вийде. Отак от за первим разом пройшовся, попроварював угли, ну тут трохи попідрізало, треба буде його подоварювати. В некоторих місцях отак попроходив. Хай, хай остиває, бо воно гріється сильно. От я його проварив. Да, звісно, можна було лучше. Це зараз воно буде остивати. Підчистю щоткою і гляну, що там із сварочним швом. Тут, де буде отвір, тут ми його трошки підчистимо. І буде шайбочка, отвір і болтик. Оце масу не забувати чіпляти по-людськи, щоб не через подшипник ішло. А тепер треба з цієї сторони. Тут ось де тріщинка є. Ось тут шов попролазив, а є де не попролазив, там десь слабше прогрівалось. Треба трохи це діло обварити. Бачите, як вийшло. Тут виступа трошки, тут майже вровень, тут вровень. От що значить його чи викручувало, а може сам оцей, сам оцей полудиск може бути кривенький. Що як друге полукольцо сюди покласти? Та поки воно йорзає. Але зараз я його наварю, потім доведеться його ще й підчищати. Якраз хороша напруга в мережі. двісті п'ятнадцять, а ще відключити бойлера. Так взагалі хорошо. Ну тут я такий шовчик наложив. Не сказати, щоб тоненький, просто я його швидко отак от попроварював, попроходив. Підстине і буде добре. Що воно тут гаряче? Та, да. Ну, що у нас тут? Ну, майже, майже сідає. Майже сідає. Ну, десь трошечки затирає. Ну, то ми розберемося. Отак от я його підчистив. Воно вже на колесо мухи позліталися, он одна, он друга. А як то кажуть, мухи рідко ошибаються, так що воно, мабуть, на варення похоже. Може. Ну, муха видніше, що я можу сказати. А як по мені, то виходить лучше, чим я даже ожидав.
Я думав, буде гірше. Ну це краще колесо, це не таке побите. А от друге зараз буду робити. От там, звісно, будуть проблеми. До речі, я вияснив, що в мене тут стукало. Я думав, то підшипник, то не підшипник. То просто цей болт, який ще я звідси не витягнув. Ну, це треба ступичку знімати і знімати остатки цього пильника і болти. В общем, болт повернувся і цокотів. Як для повної саморобки, то неплохо. Ну, тут, звісно, ударено. А тут ще й непогано. Тут трохи верхушки посшибаємо, зробимо, щоб було трошки акуратніше. Але сварочні шви я нарочно залишу. Хай вони будуть. Цікаво його вставити у покришку. Вставляється. Так. Майже як колесо від якогось возика дерев'яного. Від якоїсь телеги. Майже. А отак от воно виглядатиме на мосту. По-моєму, буде те, що треба. Це ж воно ще сюди буде. Ну, то, що треба.